Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 27 липня 2010 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає бельгійську команду «Гент». 3-0. Динамо Київ перемагає. Переможні м'ячі забивали Андрій Ярмоленко, Андрій Шевченко та Роман Зозуля. Давайте про все ми, друзі, з вами будемо говорити по порядку. На стадіоні імені Валерія Лобановського було 18 тисяч глядачів. Шотландський суддя Уільям Колом обслуговував даний поєдинок. І стартова розстановка «Динамо Київ». Валерій Газаєв, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка київського «Динамо». Бойко у воротах, пара центральних захисників Михайлік, Бетао, Данило Сільва, Магара по флангах, Єременко, Лукевич, опорні півзахисники, Денис Гармаш грав трішки вище, грав він як атакувального півзахисника. Мілевський, Андрій Ярмоленко та Андрій Шевченко, капітан команди у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Гент, Франкі Дюрі, головний тренер команди, стартова розстановка 4-4-2. У бельгійської команди Йоргачевич у воротах, Дуарте, Уіллс пара центральних захисників, Ханс Твейт, Майер по флангах, Тіс, капітан команди, Гронден, опорні півзахисники, трішки вище Ельганасі, Лей грали більше як латералі, дуже активно підключалися до атак та відпрацьовували у захисті. Ну і відповідно Лепуан та Десмет у нападі. Це стартова розстановка бельгійської команди Гент. Про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, це була кваліфікація Ліги Чемпіонів, третій кваліфікаційний раунд. Кияні заволоділи ініціативою. Знаєте, ось кияні перед своїми рідними уболівальниками, да, у Києві, да, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Кияні заволоділи ініціативою, м'ячем більше володіли на старті матчу, більше атакували, створювали моменти. Ну і ось вона. 19-та хвилина матчу. 19-та хвилина матчу. Кияні атакують. Все починається з передачі Єрьоменка в штрафний. Далі м'яч потрапляє до Дениса Гармаша. Далі, друзі, Юргачевич невдало зафіксував м'яч і випустив м'яч. Відповідно, да? Ярмоленко підхопив м'яч і в один дотик пробиває, забиває гол.
Це гол! Це гол! Це гол! Це 1-0! Це 1-0! Рахунок стає на користь української команди. Справді, друзі, дуже важливий м'яч забиває київський «Динамо». Дуже важливий м'яч для української команди. Андрій Ярмоленко забиває гол Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко дуже здорово і справді зорієнтувався в ситуації. І справді вдалося Андрію Ярмоленко реалізувати свою нагоду. Динамівці забили дуже важливий м'яч, і дуже красивий м'яч забив Андрій Ярмоленко, наніс гарматніший удар і відкрив рахунок матчу. Кияні після забитого м'яча продовжували і, знаєте, ініціативи володіти. Хороші були моменти у київського «Динамо». Але бельгійської команди Гент справедливості ради виникали і свої непогані доволі таки атаки. Тобто і справді, ну, скажімо так, нелегкий був матч для киян, але більше було моментів у київського «Динамо», більше атак було в української команди. Перша 45 хвилинка завершиться перемогою української команди. Бертальйо, Леандро Алмейда, Зазуля вийдуть на другий тайм у «Динамо Київ». До речі, Бертальйо вийшов, але потім його ще замінять. На превеликий жаль. Ось буде вимушена заміна. В бельгійської команди Гент вийде Смолдерс, Кулібалі та Арбейтман. Вийдуть у Гента. А другий тайм, ось пригадується мені, шанс супер був у Андрія Шевченка. На старті другого тайму кияні вкидають аут. Шикарно вводять аут кияні. Ярмоленко, простріл Шевченка. Не забиває Андрій Шевченка. Ось це так шанс був у київського «Динамо». І Андрій Шевченко не зміг реалізувати свою нагоду. На 56-й матчі був схожий момент, коли Ярмоленко виконував навіс, і Андрій Шевченко, здавалося, що на вірний вже гол замикає. Але пробиває повз ворота Андрій Шевченко. Кияні продовжували тиснути. Кияни продовжували тиснути на ворота суперника. І Динамо Києві справді дуже здорова команда Валерія Газаєва діяла. Ну і ось воно, друзі, 80-та хвилина матчу. Кияні дуже здорово діяли, справді, після серії швидких передач, там, якщо не помиляюсь, там дуже здорово Андрій Шевченко взагалі там з Денисом Гармашем, якщо не помиляюсь, розіграли якусь неймовірнішу комбінацію. Денис Гармаш віддає шикарний пас на Шевченка, проникла передача Шевченка, Шевченко, удар! Гол!
Гол! Гол! 2-0! 2, 2, 2, 0! Рахунок стає на користь української команди. Шикарна комбінація. Шикарна комбінація. Шикарна комбінація від української команди. І після того, як рахунок став 2-0, після того, як рахунок вже став 2-0, далі вже кияни доводили справу до переможного кінця, хоча у Гента були моменти. Але на 90-й хвилині матчу, на 90 плюс перший матчу кияни втікають в контратаку, Шевченко. В прорив запускає Романа Зозулю. Рома виходить 1 на 1. Рома! Гол! Забиває Роман Зозуля, 3-0. Забиває гол київське Динамо. 90 плюс перша хвилина матчу. Забиває гол Роман Зозуля. І ставить таку міцну крапку у даному матчі. 3-0. Українська команда перемагає. Ну і відповідно завершиться да матч. Кияні перемагають за рахунком 3-0. Висновок. Що ж, друзі, Динамо Київ з перших же хвилин матчу українська команда заволоділа ініціативою. Більше м'ячем володіла, більше атакувала. Ключову роль зіграв Андрій Шевченко. Андрій Шевченко, який зробив гол плюс пас. І шикарно ось цей другий м'яч. В принципі, ось цей м'яч Андрія Шевченка другий, він, мені здається, став таким переломним моментом. Ну, що 1-0 рахунок такий слизький, в Гента були атаки, а тут рахунок став вже 2-0, далі вже кияні довели справу до переможного кінця. Ось. Кияні по ділу перемагають. Там, якщо не помиляюсь, по статистиці за 19 ударів у Динамо Київ. Там дуже багато було ударів у київського Динамо. І справді. Комбінаційна гра на флангах також дуже здорово кияні виглядали. Ну, дуже хороший матч, справді, дуже сильний матч. Тоді провела команда Валерія Газаєва. А ось, тож, пригадали ми, друзі, цей поєдинок, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, 27 липня 2010 рік. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського у Києві прийме матч Динамо Київ — бельгійський Гент 3-0. Кияні перемагають. Друзі, побажаємо Динамо Києву добра, Генту добра побажаємо. А вам, друзі, щастя, бажаю добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока.